Вітам пана Арцеміща. <laughs> Ну, я <laughs> вітаємо Ігора Коваленка, зразу ж йому так по-польськи. <laughs> Вітаю пана гросмейстера.
Вітаю, вітаю.
Поляки дуже, дуже намагаються берегти свою мову від впливу іноземних слів. Наприклад, в них волейбол не волейбол, а сяткувка від сітки, баскетбол – кошикувка від кошика, футбол – півка ножна, м'яч ножний. От. А гросмейстер у них чомусь арцеміш. Ну, тебе вже, напевно, там тисячу раз так називали. Арцеміш.
Так,
Так, ну, ти продовжуєш свою цю курортний серпень, в тебе як в Моршині він почався.
так, тут дуже чудова атмосфера. Водичку п'ю, ходжу, там є.
Так, давай ми порівняльні характеристики. Моршинська вода і Поляниця Здруйська вода. Чи вони різні?
Вони різні. Скажу чесно, якщо пити не газовану, то, ну, тобто не цю не мінеральну, а звичайну столову воду, то моршинська набагато смачніша. Набагато смачніша. Чим старопольська тут така ще є.
Старопольська, так?
Ось.
Угу.
Да, але якщо брати з істочника, з цього, з родючого, да, з джерела ось цього, тут є в місті джерело, і там прям написано, які там є хімічні елементи, люди ходять, там стаканчик, там у когось пляшка.
Джерела.
Ось, і я теж ходжу зі своєю пляшкою, там набираю, п'ю, дуже чудово. Таке відчуття, що просто поляна квасова прямо в місті, прямо от з землі б'є. От, як от поляна квасова.
Угу. То все безкоштовно, так? Ти просто підходиш, набираєш собі.
Абсолютно безкоштовно, набирай скільки хочеш, і вона от як мінералка в магазині. Просто поляна квасова.
Ну, але скажи, в Моршині ти, напевне, день-два адаптувався перші 2 дня, ти дуже часто виходив з шахівниці в кабінет. От, в Польщі ти вже адаптований?
Адаптований, але все одно на перші декілька днів так, теж дуже багато бігав. Зараз набагато менше ходжу до ресторану.
Так, ну виглядаєш ти добре, свіже повітря і мінеральні води йдуть тобі на користь. Давай про шахи.
Так.
Про шахи. Слідкуємо за тобою, слідкує за тобою Україна. Турнір дуже потужний. Середній рейтинг дуже потужний. Фактично невідомих гросмейстерів нема. І всі чекають, коли ти вже одиничка буде напроти твоєї цієї прізвища. Якийсь нічийний синдром. 6 партій, 6 нічиїх. Пояснюй, будь ласка.
Ну, дивіться, по-перше, я казав, що моє завдання не програвати. Тобто я граю від цього. По-друге, в мене було декілька, ну, в мене не було взагалі позицій програшних, в мене не було позицій дуже поганих. Було один раз тільки гірше з дебюта. І все. За 6 партій це дуже чудовий результат. Тобто мої суперники не мали жодних шансів там якось нав'язати.
Ну, в тебе були, давай ми конкретно, дві партії були абсолютно, ну як, напевне, абсолютно слово ні, ну, але були виграшні, там в тебе була ця біла поділка щось на 4,7 чи що, ну, ця аналіз.
Так, і дві партії були абсолютно виграні. Ні, там було не тільки по комп'ютеру.
І ти відпустив просто, ти замість розміну слона коня там на А3, ти пішов, ми говоримо про третій тур з поляком.
Я можу щось розповісти, як це. У мене було дві виграшні партії.
Давай.
Це з Бартелем і з Наварою.
Так.
І в обох партіях треба було правильно оцінити, який варіант ладійного, да, турового еншпілю використати. Ось цю ідею, тобто, зрозуміло, що воно виграно, але цю ідею, як воно виграно, я за дошкою з Бартелем не побачив, тому що там виграна виграшна конструкція з турою на c7 і з пішаком на h7, і король потім бігає, оббігає всю дошку і заходить з ферзового флангу. Але це ж треба було зрозуміти і, як сказати, ну, тобто не було повітря в залі, я відчував себе, не скажу, що прям дуже чудово.
Тобто вже 5 годин ви там на сцені, тобто досить вже.
Да. І дуже, дуже чудово вже виснажений був. І, ну, прикро, що я це не побачив. Але а чому би ні? Тобто, нормально, така перерва в грі. Граю, тобто, да, граю нормально, але коли потрібно кожен хід дуже багато рахувати варіантів, то це нормально, що я почав дуже прикро помилятися. Те ж саме з Наварою. В один хід, і потім не можна вже нічого виправити. Вся партія дуже чудова, але в один хід я просто подарував нічю. І ці дві прикрі помилки, вони дві через те, що, по-перше, в мене не було практики, тобто це такі ігрові моменти.
По-друге, я же все-таки вже третій день п'ю там Єврофаст, тобто я на обезбол. Ось в мене дуже велике давлення.
Тиск. Угу.
Ось ті капіляри в глазах полопалися 2 дні тому і
А від чого це?
ну, давление поднялось, играть, я ж, ну, мій організм вже відвик від такої гри.
А. Угу.
А якщо ти готуєшся до партії пару годин, тому що за 3 роки багато що змінилося, мені треба було підготуватися, подивитися, що взагалі відбувається в теорії. Тобто я заново, наново дебютну теорію вивчав і потім грав. І це не по 5 годин, це по 7 годин на день. І вже коли це п'ятий, шостий день, в мене організм сказав досить. І так, да, я зараз п'ю таблетки, на таблетки граю.
Угу.
Ось, і тому я вважаю, що я дуже чудово граю.
Так,
Незважаючи на те, що немає перемог.
ти знаєш, я теж твій прихильник, і я радий, що ти так добре граєш. А поляки дуже тішилися, якщо вертаючись до тих твоїх виграшних партій з Бартелем, вони дуже тішилися після третьої партії, що абсолютно програшна, і наш Арцеміш вдалося йому викарабкатися. І така сама ситуація, в принципі, і з Наварою. Тобто з Наварою там, ну, з Наварою, більше того, ми з тобою домовилися після матчу з Наварою розмовляти. І я вже підготувався, вже всі були підготовлені, вже ми мали говорити. А я дивлюся раз і на годину-півтора, то все. Тому ми говоримо не тоді, а зараз. Так, скажи мені, ти з Адамсом вже грав до того, до вчорашнього матчу?
Ні, жодної партії, навіть в бліц, навіть в швидкі ми з Адамсом не грали. І це була взагалі перша партія. І незважаючи на те, що у мене була ініціатива всю партію, і гра була на два результати, комп'ютер показує, що в мене в жодному моменті не було навіть натяку на те, що в мене краще. Тобто досить чудово захищався, тримав рівновагу, але і навіть в кінці, коли немає пішака, да, комп'ютер показує рівність, але ця рівність, тобто комп'ютер показує не рівність, комп'ютер показує нічию.
Мгм.
І тому він дає рівність, але це не рівність. У мене була перевага, але жодного моменту, щоб у мене було хоч якісь реальні шанси зачепитися і збудувати реальні проблеми Мікі, не було. Тобто дуже така чудова гросмейстерська партія з якимись ще.
Ну, це добре. Це для, як то кажуть, для твоєї біоліста, для біографії гарно зіграти з, правда, тим більше він зараз з самим Адамсом, тим більше він зараз став чемпіоном Британії. Вже якийсь там перший рік він тому був, перший раз, коли йому було 17 чи 19 років, і зараз Вже скільки часу пройшло і.
Так.
Добре.
Да, я вважаю, що це дуже чудово.
Добре, у нас є хороша традиція, що після інтерв'ю зі мною ти виграєш. Ну, подивимося, як воно зараз і спрацює. Скажи мені, в мене ще таке питання.
Зараз граю перший турнір.
Ми подивимося, чи ми йому дамо ефір, чи ні. Я знаю про твої відносини з індійськими шахістами. Чи там Барам грав там про тебе?
Так.
Тут ми жартуємо, чи там він грав, чи не там він грав. От, ну і як він себе відчував за шахівницею в матчі з тобою?
Він грав з повагою, це дуже цікаво. Тобто, ну, ми з ним в Німеччині будемо грати за одну команду.
Угу.
Тобто він грав з повагою. Ну, він грав з повагою і він грав на два результати, але виявилось, що ми грали на один результат, на нічию, і все.
І це результат нічия.
Да, нормальна партія гросмейстерська, де обидва гравці поважають один одного. Все просто.
Добре, в тебе лишилося три тури.
Так.
Три тури. Серед них є лідер Якубоєв, узбек. Який в тебе план на оці три останні тури? Тоже не програти, чи все-таки вже щось трошки виграти? Ну, хоча в тебе ж нема плану не виграти.
Треба. Мені головне грати в шахи, і головне, а вже ж не програвати. Якщо буде шанс за щось поборотися, я поборюсь. Але я зараз за три тури з першими трьома місцями. Три лідера. Ну, це буде найважкі три партії. Ось і все. Що вийде? Ну, буде три нічі, це добре. Це добре. Якщо щось зачепитися за щось, ну це теж добре. Головне не програвати.
Добре, головне, знаєш, навіть не то, що не програвати, головне бережи себе, головне здоров'я, ти нам ще потрібний, ти нам потрібний на чемпіонаті Європи за збірну України, ти нам взагалі потрібний.
Да, я думаю, що якраз з цієї точки зору, що це просто етап для майбутніх турнірів. І я думаю, що це дуже чудовий перший такий крок в професійний.
Ну, як на мене, в тебе складається ця підготовка дуже добре, тому що ти так лайтово трошки вернувся в Києві в якісь змагання, там сеанси в тебе були, потім в тебе вийшла в Києві цей бліц хороший, потім в Моршині ця гра зараз. Тобто ти так, як справжній спортсмен, поетапно набираєш форму. Напевне, так можна це зі сторони.
Да, я думаю, саме так я на це й дивлюсь, так.
Добре, Ігор, бажаю тобі здоров'я, бажаю тобі хороших результатів. До зустрічі.
Дякую, на все добре, до зустрічі. І я думаю, ще побачимось. На все добре.